У селі Козубівка 5 жовтня вже традиційно відбулася благодійна виставка фотографій етнічного спрямування «Під дідовими липами». Але цьогоріч ця подія була особливою тим, що була приурочена до 30-річчя фотографа Володимира Попова.
Це результат нашої роботи з Едуардом Крутько, наша така колаборація, яка вже протягом 3 років відбувається. Ми на основі старовинних фотографій, етнообразів ми створюємо ці роботи і намагаємось їх осучаснити. Цього року представлено близько 20 нових робіт і взагалі за рік зроблено близько 20 нових зйомок. Вона не просто для мене виставка, це ювілейна, бо мені виповнилось 30 років, і в честь цього я вирішив показати свої здобутки, результати своєї роботи.
Традиційною була і локація, де проходила виставка. До музею «Етнографічна збірка «Древо» завітали представники різних поколінь. Окрім самої виставки, всі гості мали можливість долучитися до майстер-класів, насолодитися смаколиками на благодійній гастроярмарці та полинути в атмосферу української пісні та традиційних танців.
Фотовиставка традиційно називається «Під дідовими липами», так як і всі великі заходи, які ми тут влаштовуємо. Ці світлини створювалися або в музеї, або ну, у співпраці з музеєм, тому, власне, їхнє представлення відбувається тут. Тут на фотографіях ви можете бачити як наших друзів, так і пересічних людей, які забажали створити таку фотосесію, так і більш медійних людей, які теж були учасниками наших зйомок.
Завдяки роботам Володимира Попова гості мали можливість познайомитися з красою та різноманіттям українського строю та переосмислити нашу культуру в сучасному світі. Але також мета виставки була і благодійна.
Я сестра військовослужбовця Артема Бойка. Зараз він знаходиться на Харківському напрямку, служить у 13-й штурмовій бригаді «Хартія». Зараз хлопцям необхідна зарядна станція, на яку відбувається збір.